Доброго дня, любі друзі! Ви знаходитесь на каналі Агентства нерухомості «Alegria» і я Вероніка. Сьогоднішнє відео – це огляд будинку, що знаходиться просто за моєю спиною. Знаходиться він розташований в урбанізації Sierra Cortina, що поруч з Фінестратом. І, звісно ж, ми зараз детально все оглянемо і я все розповім. Але перед тим, як я розпочну, я, звісно, попрошу вас підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані. Ми вам обіцяємо, що будемо дуже корисними, і поставити лайк цьому відео. Поїхали! Будинок, що ми зараз дивимося, це шоу-хаус. Він наразі не продається, він буде продаватися після того, як закінчиться будівництво усіх будинків. Усіх це 11 будинків, що стоять в одній лінії, вартість яких починається від 610 тисяч і сягає 1 мільйону 300 тисяч з невеликим хвостиком. Звісно, вони відрізняються за ціною, за розміром, за розміром ділянки. Також з балконів цих будинків відкриваються все кращі і кращі краєвиди, тому що будинки піднімаються ніби на сходинках, і ви можете обрати для себе будь-який. Наразі, на прикладі, як якість, як оздоблення, як взагалі стиль будівництва, ми подивимося, власне, шоу-хаус. Почнемо ми, звісно, з ділянки. Площа ділянки 440 метрів квадратних. Відразу біля входу ви бачите паркувальне місце для двох автомобілів. В цьому будинку немає підземного поверху, як його називають іспанці, сотано. Відповідно, гараж відсутній у даній моделі. В будинку за 610 тисяч вам потрібно буде паркувати свої автомобілі ось тут. Сад здається саме ось в такому вигляді, як ви його бачите. Тут штучний газон. За вашим бажанням його можна замінити на натуральну траву, проте в даному регіоні усі забудовники радять стелити саме штучний газон, так як за ним простіше доглядати. Це якісний матеріал, він не брудниться, у вас немає зайвої землі, ви не носите її за ногами. Загалом краще. Звісно ж, є басейн, як в будь-якому порядному іспанському будинку. Тут є перепад глибини, зліва він трошки більш мілкий для дітей. Тут ви можете навіть пірнати. Є душ для того, щоб привести себе до тями після басейну. Є прекрасна тераса. За моєю спиною знаходиться зона барбекю. Єдине, чого не вистачає, це накриття, що буде створювати тінь в цьому місці. Ви можете розташувати тут мангал, якийсь рукомийник, готувати вечері, смажити м'ясо, рибу, овочі і насолоджуватися цим місцем сповна. Перед будинком знаходиться невелика зелена посадка, такий собі лісочок. Він нікуди звідси не дінеться, його вирубати та будувати в цьому місці заборонено. Тобто назавжди з вами ось ця прекрасна лінія хвої. Ось ця ділянка, котра зараз трошки, скажімо, випотрошена будівництвом, не буде в такому вигляді зберігатися. Її приберуть після того, як закінчать будівництво усіх будинків. Тут посадять квіти, якісь кущики, травичку, і у вас буде зелено, чистенько і дуже гарно. Ну і давайте подивимось сам будинок. Чесно кажучи, він не менш прекрасний, ніж сама ділянка. От від чистого серця. Прекрасний проект, де дуже комфортно знаходитись, все продумано. Відразу біля входу у нас знаходиться перша спальня. Наразі це офіс компанії, що будує ці будинки, тому, будь ласка, не звертайте увагу, це такий собі кабінет. Тут же поруч на першому поверсі знаходиться гостьовий туалет загального користування. Це не просто туалет, тут є не лише унітаз і раковина, а також душова кабіна. Ви можете прийняти тут душ. Якщо у вас ось тут залишаються гості, то їхня власна ванна кімната знаходиться зовсім поруч. У будинку встановлена центральна система кондиціонування, а також система «Розумний будинок». Це означає, що ви можете керувати електричними жалюзями, що встановлені у спальнях цього будинку, та роботою кондиціонера прямо зі свого мобільного телефону. Власне, мені дуже подобається, як це все виглядає. Не знаю, чи подобається вам, напишіть в коментарях, це справді дуже цікаво. Зокрема, виглядає будинок дуже круто і через те, що його стильно і класно облаштували. Тут є круті деталі, декор, цей колір дивану. Звісно, це все не входить у вартість. Часте питання, а що ж входить у вартість, на що ми можемо розраховувати? Дивіться, дуже просто. Не входить у вартість все, що ви можете віднести до категорії декор. Люстри, дивани, ліжка, посуд, аромасвічки – це все не входить. Стандартний набір – це кухня, що повністю обладнана технікою і меблями. В даному випадку серед техніки у нас наявні духова піч, мікрохвильовка, тут у нас знаходиться холодильник, також є посудомийка, плита і вбудована витяжка. Плита в даному випадку торгової марки Міле, уся інша техніка Bosch. Якщо вам не подобається ця марка і ви хочете встановити, наприклад, повністю Міле або щось замінити, з доплатою саме різниці між брендами ви можете це зробити. Меблі на кухні входять теж саме ось в такому складі, як ви їх зараз бачите. Також у вартість входять завжди повністю готові санвузли, туалети з душовими кабінами, унітазами, раковинами. Інколи не входять дзеркала, в даному випадку вони включені у вартість. Ось ця вся стінка – це те, що стосується декору. Тут це зробили за вибором, власне, забудовника.
Цей будинок вже буде продаватися в такому вигляді. Ті будинки, що на етапі будівництва, тут буде просто біла стіна. Якщо ви хочете повторити ось цей дизайн, ви маєте говорити з забудовником, і вам його повторять, звісно, за доплату. Родзинка цього будинку, те, що особисто мені дуже подобається, це друге світло у вітальні. Завжди цей прийом створює відчуття свободи, більшого простору, з'являється більше повітря, вам нічого не тисне на голову. Це все сприймається дуже і дуже круто. Мені дуже подобається. Напишіть в коментарях, чи подобається така історія вам, чи ви більш за класичний варіант. Також відразу з вітальні-їдальні ви можете потрапити на терасу. Ось це прекрасне велике панорамне вікно, воно ж двері, відкривається і, будь ласка, ви виходите прямо до басейну. Також зверніть увагу на якість вікон. Вони не скриплять, плавно закриваються, відкриваються, користуватися ними одне задоволення. Ну і, власне, давайте подивимося другий поверх, де розташовані дві спальні. Відразу ось тут у коридорчику у нас є така міні-пральня. Тут знаходиться пральна машинка і сушка. Вони не входять у вартість, їх потрібно буде докупити самостійно. Давайте подивимося, що ж у нас є у головних спальнях у цьому будинку. Власне, як вона виглядає, ви бачите просто зараз. Повторюся, все, що вмонтоване, входить у вартість. Ось ці світильнички у стелі, вмонтована у стіну шафа, яка, зверніть увагу, дуже м'яко закривається. Ви не будете стукати собі по голові цими звуками, все дуже м'яко і гарно продумано. Підлога в будинку у спальнях з ламінату, не з плитки, як часто ми можемо зустріти у іспанських будинках. Тут же знаходиться ванна кімната. У ванній кімнаті є велика душова кабіна, раковина, декілька ящиків, дзеркало, яке у даному випадку входить у вартість, унітаз, біде тут немає, проте можна встановити гігієнічний душ. Також у ванній кімнаті є вікно. Зайве світло ніколи не зайве. У кожній спальні є власний балкон. Давайте подивимося, що ми бачимо звідси і що є, власне, на цьому балконі. Тут є така невеличка коморка, де знаходиться система аеротермія. Це саме та система, завдяки якій у будинку нагрівається вода. Дуже крута історія, адже вона споживає енергію не лише від електрики, а і від сонця. Зважаючи на зміну тарифів на електрику в Іспанії, це дуже і дуже круто. Що ми бачимо звідси? Звідси ми бачимо будиночки в середземноморському стилі, які стоять навпроти. Дуже мила картинка. Тут же є дерева, гори, загалом дуже живописний пейзаж. Єдине, я знаю, що ви зараз скажете, подумаєте, напишете в коментарях, що ось там позаду є ділянка, де починається будівництво. Вероніка, що ти нам тут про це мовчиш? Не мовчу, розказую. Там буде будуватися ще один проект, який теж прекрасний. Коли там виросте хоча б один будинок, ми теж його обов'язково покажемо і розкажемо про нього детально. Проте фініш цього проекту зазначений наразі на кінець 2023 року.
Оскільки в цьому проєкті будинки здаються теж не завтра, там у вересні і пізніше, ви не так довго будете чекати. У цьому будинку 3 спальні та 3 ванні кімнати. Давайте подивимося останні з них. Саме ця спальня заявлена як хазяйська. Відразу по ліву руку у вас є своя ванна кімната, вона дещо відрізняється за формою від попередньої. І саме тут встановлена ця система, знаєте, як в американських серіалах з двома раковинами, коли ви синхронно з чоловіком чи жінкою чистите зуби вранці. Мені ця історія геть зовсім не імпонує, тому я поцікавилась у забудовника, чи є якісь варіації, і так вони є. Ви можете залишити просто одну раковину або, наприклад, зробити раковину, яка буде продовжуватися столиком, де ви можете розташовувати свої баночки, скляночки, косметику та все таке інше. Загалом є певні опції, потрібно говорити і домовлятися. Тут же у нас є також вмонтована в стіну шафа з LED-підсвіткою, для того, щоб ви не загубили свої сорочки вночі. І дивіться, важливий момент. В цьому будинку, як в шоу-хаусі, шкаф ось такого розміру. В будинках, які будуються зараз у цій ціні 610-625 тисяч, тут є плюс одні двері, тобто шафа буде більша. Ось ця історія – це теж частина декору, яка не входить у вартість. В готовому будинку, який здається, тут буде просто біла стіна, ось з цими розетками для телевізору. Телевізор у спальні – це теж таке спірне питання, не усім подобається, тому якщо ви, наприклад, проти такої історії, то ви можете теж попросити забудовника, щоб ці розетки перенесли в якесь інше місце і зробити тут велике дзеркало чи повісити картину. Загалом, що завгодно. На підлозі у цій спальні також ламінат, точно такий, як у попередній, а також звідси є вихід на балкон. У цьому будинку, у шоу-хаусі, це єдине місце, звідки відкриваються краєвиди на море. Ось воно, прекрасне, миле, дороге, ви бачите його за моєю спиною. Проте у інших будинках, я вже вам говорила про те, що в цьому проєкті вони будуються вище і вище і вище і вище. Є навіть ті пропозиції, де краєвиди на море будуть відкриватися вже з найнижчого поверху, тобто з території ділянки від басейну. Все залежить від ваших вподобань і, звісно, бюджету. Балкон виходить на задній двір, ви бачите звідси басейн, тобто ви, в принципі, можете тут собі пити каву, читати книжку, працювати і спостерігати за тим, як бовтаються ваші діти, приглядаючи за ними. Тут же наша зелена прекрасна посадка, за якою, увага, attention, attention, у нас дорога. Це така історія, знаєте, хтось на це зовсім не звертає увагу, а хтось каже, ні-ні-ні, в жодному разі не купимо будинок тут, тому що ми будемо її чути і бачити. Так, ви будете її чути і бачити, щоб пояснити, це не траса Аліканте-Валенсія, яка шумить 24/7. Це дорога, яка веде з траси до, власне, усієї новобудови Фінестрату, Ланусії і на оцю всю зону. Вона не те, щоби дуже активна, тобто сюди їдуть люди, які тут, власне, живуть. Ясно, в туристичний сезон тут трохи шумніше, протягом решти року тут спокійніше.
Проте в будинку дуже хороша звукоізоляція. Якщо вам шумно, якщо вас це турбує, ви закриваєте вікна, двері, ви не чуєте реально нічого, ми це перевіряли. Ну і, власне, не знаю, наскільки ваша нервова система пристосована. Прям аж такого великого шуму від цієї дороги абсолютно чесно немає. Проект дуже класний. Проте, щоб ми були чесні, я маю вам сказати про те, що вона тут є. Ну і давайте підсумуємо сказане. Вартість будинку 610 тисяч євро. Якщо ми говоримо саме про цю модель, що є у проекті з 11 будинків, як ми вже про це говорили раніше, то оговорюємо параметри. Площа ділянки 440 метрів квадратних, площа будинку 135, з них 120 корисної площі. Це два поверхи, три спальні, три ванні кімнати, центральна система кондиціонування, система «Розумний будинок», ось це прекрасне друге світло у вітальні. У вартість входить повністю мебльована кухня з електротехнікою, це холодильник, мікрохвильовка, духова піч, плита, посудомийка, витяжка. Пральну машинку і сушилку вам доведеться докупити самим. Також у вартість входить система аеротермія, повністю готовий оздоблений сад, як ви його вже бачили на початку, басейн, зона барбекю, тераса. Також все, що вмонтовано в будинку, входить у вартість, як я вже сказала, це вбудовані світильнички у стелі, це вмонтовані у стіни шафи, а також повністю готові ванні кімнати з унітазами, раковинами, душовими кабінами, плиткою і навіть дзеркалами в даному випадку. В цьому проекті є моделі, що представлені у ціні від 610 тисяч до 1 мільйону 380 тисяч. За 1 380 000, наприклад, параметри ділянки – це 620 метрів квадратних і площа будинку 340 з підземним поверхом. Тобто, по суті, ви маєте три поверхи, відповідно, набагато більше місця. Будинок, проект побудований за системою от каскадом, сходинками. Відповідно, чим вище ми підбираємося, тим краще у нас краєвиди. Є опції, є варіанти, коли краєвиди відкриваються вже з найнижчого поверху, власне, з тераси. Загалом є де розійтися, якщо вам цікавий цей проект в цілому, якщо ви хотіли би купити будинок у цьому місці, будь ласка, пишіть мені на пошту, яку ви бачите на екрані, чи за номером телефону на WhatsApp, я вам допоможу, детально все розповім. Будинок реально класний, дуже крутий дизайн, хороша якість, прекрасне місце. Розташований будинок у урбанізації Sierra Cortina, про яку я детально пояснювала на початку. Якщо ви прослухали, то поверніться і послухайте. Дуже-дуже хороше місце, все більше і більше до нього прикипаю і Оцінюю і ціню його зручності і переваги. Звісно ж, ставте лайк цьому відео, для нас це дуже важливо, ми лише починаємо розвивати нашу українську сторінку. Пишіть коментарі, розкажіть все, що ви думаєте з приводу побаченого. Для нас реально важлива ваша думка. Та підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписані. Міцно обіймаю, ваша Вероніка.